Півень не єдиний чумацький прилад. Звісно ж, у подорожах вони орієнтувалися за зорями, адже вам відома назва чумацького шляху, і, звісно ж, із нею пов'язано чимало специфічних українських легенд. Але й це не все. Важливим орієнтиром для чумаків були і прадавні могили, і це чудово відображено ось у цьому малюнку Тараса Шевченка, який також ніяк не міг уникнути чумацької теми у своїй творчості. Але повернуся до Айвазовського. Обоз чумаків 1862 року також, вочевидь, дуже вдала робота. Подивіться лише на це всеохопне світло. Шкода лише, що в хорошій якості я цієї картини не знайшов, як і ось цієї вже наступного періоду – український пейзаж з чумаками під місяцем. І ще один ноктюрн Айвазовського із цього ж циклу має назву «Український пейзаж уночі». Цю роботу майстер створив 1870 року. Як ви самі можете переконатися, Айвазовський чітко розумів зв'язок чумаків та України.